Спайдик, ти залипаєш.
Я ходив і шукав, не збагнув, що все росте під носом. І рубав, і рубав, і заглядав на чужі сади косо. У нього там рівніше деревце, і кущі з травою садити простіше. Завжди з довольним лицем, і час у нього ніби йде повільніше.
Так, добре, то вже. Добре, можете включати. 2-3 хвилини можете включати, вибачте. <laughs> Це була зима, кінець зими 21-го року. Я тоді дуже горів бажанням створювати музику. І такого ж саму людинку зустрів, його звати Спайдер Петро. Ну, його звати Антон, але ми його називаємо Спайдер.
Я кажу, давай, типу, мутим групу. Він такий, ну давай, типу. І ми тако залітали до мене на хату, сиділи, тако комбік підключали і писали музику на кухні. Такій маленькій кухні, десь от такій за розміром. Ми двоє тако сідали і писали музику перші треки.
Музика, яку ми плекаємо, вона ніби такий згусток енергії, який якби прилиплює, притягує свідомості інші. І от ми таким чином, типу, цю музику, яку ми типу, грали, подивилися один на одного, ніби зліпились в один організм. Ось, і це таке переносно, того ми Злипні, типу.
Я забув, що теж можу в голові такий мув.
Йо, ми зараз в приміщенні колишнього заводу лісокомбінатного. Саме тут були офісні приміщення. Ну і на третьому поверсі наша репетиційна база. <laughs> Тому гайда дивитись.
Я Іванка, граю в Злипнях, але граю в Злипнях не з самого їхнього початку. Я спочатку познайомилася з Данилом на одній тусовочці, потім ми почали зустрічатися, на все. І він дізнався, що я грала колись на скрипці і майже закінчила музичну школу. Вони мене познайомили більш-менш з музикою Злипнів, і я почала їм трошки там деколи підказувати, а от там би було щось краще отак зробити, а там можна додати ще якийсь звучок. І потім в один день вони записували один трек, і я до них прийшла на репетицію, і вже зі скрипкою, бо ми пробували джемити.
Вийшло зробити дуже цікавий рифчик зі скрипкою, і це був наш перший трек, який ми виклали взагалі на всі платформи, називається «Сонце кров». І мені здається, саме «Сонце кров» я стала повністю грати в Злипнях і бути злипняркою. От.
Прірви, прірви, страшно, що аж мурашки.
Наша робота над альбомом і взагалі над будь-яким матеріалом нашим відбувається доволі хаотично, насправді, по ситуації. Як хтось більш вільніший, то бере на себе якусь відповідальність за запис, допустимо. Хтось бере на себе відповідальність за створення текстів, хтось створює мелодії, хтось робить аранжирування, зведення, хтось навіть з нашої команди, це Іванка, робить візуальну частину нашого проекту. І по чуть-чуть, по чуть-чуть це все складається, злипається, і так це все відбувається.
От дивіться, є групи, наприклад, є групи людей, які поєднуються в якусь групу, наприклад, їх четверо чи п'ятеро, і вони грають музон, типу. І, наприклад, в них є якийсь там головний, типу, фронтмен чи хто, за ким вони всі рухаються, типу. А в нас трошки інше. Ми, типу, як різні світи, тобто там Іванка інший світ, Данило інший світ, Макс інший світ, з іншими поглядами. Різні люди, при тому мають якісь спільні інтереси і спільні бажання стосовно музики. І вони просто тако з'єдналися докупи, як злиплися. І вирішили, давайте будемо разом робити музло, типу, давайте будемо щось створювати спільно. Отак я розумію ці Злипні. Тобто це більше група не як про когось головного, а як про всіх, типу, як про розвиток кожної особистості в цьому гурті. Типу, що кожен має змогу відкритися так, як він хоче, типу, а не дивитися на когось, як хтось відкривається, типу, от в цьому штука. Типу, от така в нас позиція політична в групі. <laughs>
Я вважаю, що зараз, на даний момент, відбувається такий собі ренесанс української музики, оскільки дуже багато крутих імен з'явилося в різних жанрах, як і в електронній музиці, так і в інструментальній музиці, в реп-музиці, в поп-музиці також є нові імена. І це, на мою думку, класно, що українці роблять крутий контент, який заслуговує на увагу закордонного глядача, слухача.
Обрамлюють музику і дають їй якогось сенсу слухачі. Типу, переважно в більшості, коли ти створюєш музику, ти не задумуєшся, якого стилю ти будеш створювати музику. Ну, типу, що ти думаєш про те, що ти в то вкладаєш, ти думаєш, як ти це граєш, що ти граєш, і що ти хочеш від цього відчувати. Ти не думаєш про те, як це обрамити, який це стиль, типу, яка родзинка. Ні, це створюють люди, типу. І тому я ніколи не задаю собі таке питання, типу, яка в нас чи тому подібне.
Бути злипнем – це шукати вайб в усьому.
Вчитися. І, ну, отака в мене позиція стосовно музики. І я, типу, не формую Злипні як рекламу, а як гурт, типу, який грає цікавий музон.
Це бути чимось більше, ніж ти є сам.